Всім привіт! Після прохання українського лідера Володимира Зеленського, один з міністрів Великобританії матом відповів, що України немає літаків для України під час його візиту до Лондона. Про це повідомило джерело в британському кабінеті міністрів. У нас немає ніяких гребаних літаків, які можна було б відправити Україні, цитує газета джерела в уряді Британії. Літаки коштують мільйони фунтів стерлінгів. Зеленський з'їздив до Лондона 8 лютого і попросив літаки для України під час зустрічі з Риші Сунаком. Замість цього Великобританія погодилася навчити українських пілотів, щоб ті могли керувати винищувачами за стандартами НАТО, передає Федеральне агентство новин. Також під час візиту Сунак і Зеленський підписали декларацію про єдність держав. На цьому все. Одні слова про підтримку і схвальне поплескування по плечу. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!